Всім доброго дня! Я щиро вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні огляд моїх прикрас, моїх намист, які я створила останнім часом. І я хочу з вами поділитись, вам все це показати, продемонструвати і трішки розказати. Ну що ж, давайте почнемо. Перша прикраса, я її назвала Янголохоронець, тому що підвісочка ось така, таке янголятко. Е, зроблена з намистин авантюринове скло Ніч Каїра, ось ці сині намистинки, так, які дуже блищать, коли на них особливо світло попадає. Тут два розміри, і десять, і вісім. І е, намистинки аквамарину. Ось в мене залишалось, і поєднання мені сподобалось, і я вирішила їх е, додати в це намисто, намисто трьохрядне. Ось тут такі е, я по, додала такі е, конектори, які з'єднують ці три низочки. Ось, додавала шапочки, нержавіюча сталь, і намистинки теж круглі, нержавіюча сталь. Ну, ось давайте покажу вам ближче. Ось таке янголятко, теж крильця е, авантюринове скло. Якщо вам видно, камера передає, то ви можете бачити, як блищать ці намистинки. Ось. Так. До речі, його вже забронювали. Можливо, воно м, скоро поїде до своєї власниці нової. Так, ну тепер давайте подивимось наступне намисто. Ну, ось моє наступне намисто. Намисто на три низочки теж, зі згардами. Назва згард вишиванка. Сучасний корал намистини, двох розмірів намистини, добавлена фурнітура кольору бронзи. І між намистинками тут, ось цими сніжиночками, ще такі диски гематиту я додавала. Ось таке намисто. Так, ну давайте подивимося наступне, наступну прикрасу.
Наступна ось така прикраса, це намисто на п'ять низок, намистини тигрове око, і дванадцять міліметрів, і десять, і вісім. В першій низочці і таку додавала, єдина була намистинка, така, такого, ну, напевно, прямокутного, я б сказала, прямокутного розміру. І сині керамічні намистинки. Сюди додавлена фурнітура кольору бронзи. Сюди додавала ось такі конектори, такі, вийшло таке, як віночок, правда? Такі конектори з квіточок. Ось. І тут ці два конектори я з'єднала кільцями, і теж такий вже завершений, як віночок вийшов. І до, під'єднала всі низочки до цих конекторів, так як тут отвори є, до яких можна під'єднати. От, ось так от. Між намистинками такі намистини, як подвійна шапочка сюди додавала, ну і кругленькі намистинки. Ось, отак з'єднала. І вийшло ось таке намисто. Подобається, мені дуже це намисто подобається. І два кольори гарно поєдналось. Ось ці керамічні сині намистини з тигровим оком, дуже гарно. Ну що ж, наступне намисто. Це ось таке намисто на дві низки. Тут я використала намистини зеброва яшма. Дуже гарні намистини. Кожна намистинка має свій неповторний малюнок. І окрашений нефрит. Добавила в першій низочці. Сіре з таким пурпурним або рожевим. Гарно поєднуються ці два кольори. І фурнітура кольору бронзи. І підвіски, і намистини. Ну що ж, давайте наступне намисто подивимось. Хочу вам продемонструвати ось такий комплект, такий лаконічний чокер, в центрі кулон з кабошоном каменю лазурит. І по обох боках ось такі рапорти складаються з п'ять намистин, по одній такій фурнітурні і по чотири намистини лазуриту, десяти і восьмиміліметрові намистинки. Зроблений він на меморі проволочці, і також тут силіконовий шнур.
Ось, замість ковпачків я тут додала ось такі намистинки з великими отворами. І також зробила ще сережки. Ось такі на гачечках, сережки, теж такі лаконічні, з двох намистинок лазуриту і одна срібного кольору. Ось тут нержавіюча сталь, і ланцюжок, і карабін. Ось такий лаконічний комплект. Ну що ж, а зараз я вам покажу останню прикрасу, останнє намисто. Ну і наостанок я вам хочу показати ось таке намисто на три низки. Назвала я цю прикрасу соняшник. Така в мене асоціація з цією квіткою. От, цього намиста. Е, намистини тут яшма, коричнева яшма, три розміри, десять, вісім і шість. І також е, такі намистинки рис, це окрашений перламутр. Тут я зробила три набірні намистинки на шестерні і додала на конекторі, і в кожній, е, в кожній низочці на е, остання намистинка теж е, ця от жовтенька намистинка перламутру. Ну і фурнітура кольору бронзи. Зазвичай всі фотографії, як зазвичай, я вам покажу в кінці всіх е, прикрас і на манекені. Ось. І перед тим, як з вами попрощатись, вибачте мені, любі друзі, мої любі підписники, майстрині, колеги, е, я змушена на деякий час, ну, припинити зйомку, не буду знімати відео, ось, поки не буду виходити в ефір. Але е, творчість я не полишаю. І е, ще раз нагадую, що на Фейсбуці є е, група, вона відкрита, називається «Прикраси від пані Уляни». І хто бажає, хто хоче слідкувати за моєю творчістю, е, так як в групі я викладаю всі фотографії своїх е, прикрас, які я створюю, ви можете приєднатись. Я буду щиро вам рада. І е, якщо захочете поспілкуватись через е, месенджер, ми зможемо з вами і е, поспілкуватись. Так що Поки на цьому я е, закінчую відео. От, не знаю, коли буде наступна зустріч, але всім я дуже вдячна, всім дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що підписувались на мій канал і слідкували за моєю творчістю. Все, всім па-па! З вами була Уляна.